Я знову покопався в лайні заради контенту. Ігри про зеків, ігри про в'язницю, про Петьку, бляха і вояк, про те, як головного героя звали Боксер, і він, не повірите, був боксер. В минулому відео ви накидали дуже багато лайна руснявого геймдеву в коментарі. Я, звичайно, що поцікавився, і мені є що показати. Але перед початком зацініть відео, що, на мою думку, незаслужено проігнороване. Посилання в описі, як і всі посилання для підтримки каналу та зв'язку. І дисклеймер: дуже багато слова «русня». Я ще в минулому відео не розумів, як можна було придумати такі жахливі назви, але це поки що мій топ. Віч то Василь Іванович. Сама гра являє собою квест, в якому ми відповідно граємо за Чапаєва і його ординарця, якщо я правильно розумію. Про сюжет говорити не стану, оскільки цих ігор була далеко не одна частина, ба навіть перші дві розробила одна студія Скіф, а наступні 10 бляха Сатурн Плюс. Уявляєте, 12 частин помийки, в якій постійні недолугі жарти на еротичні теми, лайно і все, що так любить наш хворий сусід, поєднується з карикатурами та локаціями, які при розумі складно поєднати. У відео про пропаганду я говорив, що військова тематика то любов у русні, і справа в тім, що навіть тут вони приєднали воєнного, що, звичайно, то галактику рятує, то Рим підкорює. Сюди ж додали модельки дівчат в бікіні, знову ж таки абсолютно дурні жарти, як написав підписник, що мали бути на манер гри про Ларрі, але звичайно, що тут це виглядало дуже бідно. Ще не подобаються непогано намальовані локації і начебто з іншого проекту впихнуті персонажі, тому статичні динамічні об'єкти видно відразу, бо вони ніби з різних ігор. Проте, читаючи про гру на руснявих ресурсах, вони дійсно вважають її класикою свого жанру, що переживав злети та падіння. І якщо інші ігри офіційно можна вважати провалом, то тут 12 частин, остання з яких була випущена 2017 року. До речі, той же підписник говорить, що у перевиданні розробники не могли не порадувати патріотів, змінивши в грі портрети Леніна на Путіна. Здається, тут все зрозуміло. Я гадаю, цього типічного руского пластиліну з жартами про дупи достатньо, проте він і підтверджує те, що це і була та вершина руского геймдева. В інтернетах пишуть, що проект відомий, бо його оглядав Ілля Медісон, але вибачте, я з таким не знайомий, тож просто буде як факт. Я окремо дивився за цю гру і досі хочеться вірити, що це не повноцінна гра, а просто чийсь жарт. Сюжет розповідає про людину на ім'я Боксер. Типу так, все просто, головний герой Боксера, гра помста боксера, типу. Коротше, того боксера раптом підставляють і відправляють до в'язниці. Відчувши все щастя руської тюрми, він ще не може піти вмирати на війну з Україною, бо немає такого джекпоту. Тож доводиться тікати на свободу власноруч.
Він забирає пляшку і вирішує дізнатися, через кого він опинився за ґратами. Під час імпровізованого розслідування він і стикається зі супротивниками, що і є левовою часткою геймплею. Тож, як ви зрозуміли, гра являє собою файтинг, де під час бою потрібно натискати аж дві кнопки, тому ігровий процес являє собою урізаний QTE, без QTE. Якщо коротко розповісти про механіку бою, то таке відчуття, що у бійців звичайна судома, яка періодично перемикається на різні частини тіла. Стосовно графіки, її просто немає. Зате після кожного бою гра жаліє нас і показує гидотні заставки в моторошно намальованому коміксі, що рухають сюжет вперед. І дідько, це все. Це і є вся гра, яку серйозно розробляли друзі алігатора, щоб заробити грошей з рейтингом в 16+. Гра 2007 року. Про відомі тогочасні проекти повторюватися не буду, це сором. Тож, з огляду на жахливу якість гри і безглузду сюжетну лінію, з неї можна лише посміятися, не більше. Всі ці та наступні ігри, звичайно, не варті уваги, тому буде достатньо перегляду цього відео. Грати краще в хороші проекти і грати на хороших пристроях. А якщо ви такі пристрої обираєте, то обов'язково порівнюйте ціни на е-каталог, адже починаючи з готового комп'ютера, закінчуючи периферією, ціни в Україні завжди різняться. Тож, щоб обрати максимально вигідний та оптимальний варіант, е-каталог незамінна річ. Сортуйте за параметрами, читайте відгуки та купуйте вигідно. А зекономлені гроші завжди краще докинути на ЗСУ. Для зручності посилання на е-каталог в описі та закріпленому коментарі. Це називають руснявим Фоллаутом, і щоб зрозуміти, наскільки русня відставала в прогресі, оригінальний третій Fallout вийшов 2008 року, а у 2006-му 1С випустили свою рольову гру, тільки трішки, зовсім трішки з меншим розмахом. Та що я кажу? По-перше, знову ці соромні заставки з дівчатами, що більше схожі на акторок всіх відомих фільмів, та перекачаний вояка. Але оскільки ця гра розроблена при участі уже відомого Дмитрія Пучкова, то найперше, що ми бачимо в грі, це гримаса гобліна великим планом, що розповідає нам про гру. До речі, мені здається, тепер я розумію, чому він так вихваляє Atomic Heart, враховуючи, в чому він брав участь, які жарти народжував і загалом, які ігри вважав іграми. Сама гра являється компіляцією різних кліше без конкретики. Типу, є якась імперія з імператором, та імперія займає великий космічний простір, домінантна раса — це люди, але чи є хтось ще, невідомо. Звичайно, в них до біса зброї, але для чого теж не зрозуміло. Тож давайте про сюжет, адже взагалі гра хоч і чіпляє теми космосу, стосується вона більш приземлених тем для русні – зеків. В самому сюжеті купа прогалин. По-перше, як на планеті в'язниці зеки будують човен, щоб втекти? Чому на відповідальне завдання відправляють кадетів, а не підготовлених бійців? І чому у головного героя така дурна назва Кабан? Та це все насправді лише квіточки, адже в грі 14+, рейтингом в одній з перших місій відбувається сутичка з темношкірими, яких нам дають успішно перемогти і зробити те, що так люблять робити зеки у в'язницях. Бляха, 14+. Коротше, якщо і порівнювати з Fallout, то хіба що тим, що вона з поглядом зверху, як перші частини, бо якщо там ми потрапляємо у вигаданий світ постапокаліпсису, то тут лютий треш, де дійсно ми граємо на планеті зеків з блатними розмовами, расизмом, безглуздою жорстокістю, де всі один одного ненавидять і хочуть вбити. Коротше, все як ми любимо, да, русня? Ігровий процес — це перші частини Fallout з недопрацьованими квестами. Більше сказати немає чого. Сама концепція гри жахлива і просто не розумію, кому може подібне подобатися. Увага, це ще одна гра, створена за мотивами одноіменного фільму, який так любили робити росіянці в той час. Тож, очікувано, і вона не може похвалитися великою любов'ю геймерів. Є ще проект за нічною вартою, і, як я зрозумів, його гравці на той час більш-менш сприйняли, а от сиквел отримав низькі оцінки і швидко відправився в дальній ящик. Ну, варто почати з того, що якщо це гра по фільму, то сюжет буде теж по фільму, але незважаючи на назву, гра не має нічого спільного з сюжетом екранізації. Її події розгортаються в цьому ж всесвіті, але в центрі уваги перебувають абсолютно інші персонажі. Гравцеві доводиться бродити Москвою, брати участь у нудних сутичках і спостерігати за подіями згори, причому в досить похмурій графіці. Справа в тім, що розробники постаралися зробити щось на кшталт РПГ, у якій геймер качатиме персонажів, використовуватиме різні перки та предмети, але вийшло в них доволі бідно, тож у підсумку в проект виявилося просто нецікаво грати, а спроби виїхати за рахунок відомих фільмів не пішли на користь. Я взагалі стільки ігор по фільмах від русні надивився, що навіть не знаю, кому це пішло на користь. А ця гра взагалі могла називатися зовсім іншою назвою, і нічого б від цього не змінилося. Тож ще одне лайно в скарбничку. Ну, все дійсно або про в'язнів, або про вояк. Хвора країна. Не знаю, кому може сподобатися цей шедевр ігрової індустрії, який наймовірніше намагався повторити успіх графічного квесту Петька і Василь Іванович. Я ж говорив, що у русні то успіх реально. Але він все ж таки вийшов, і деякі гравці навіть його купили. У той час, коли в усьому світі в реліз виходили такі ігри, як Far Cry, Painkiller, Doom 3 та інші проекти, що стали легендами, розробники з Оркостану запропонували пограти в ДМБ. Тут теж нічого нового, плоскі жарти про армію, іноді до жаху нелогічні трешові квести та доволі мізерна картинка закопала гру туди, де вона і мала бути. Ну що не гра, то сором, дійсно, подивіться.
В минулому відео я навмисне гру пропустив і, звичайно, що не міг не додати її в другу частину, бо це дно в прямому сенсі слова. Трохи раніше в прокат вийшов фільм про важку долю російського боксера і, звичайно, підтримуючи тенденцію клепай, щоб заробити, розробники не могли залишити нас без гри по фільму. Це типу руська відповідь файтингам а-ля Mortal Kombat і Fighting Force в одному флаконі. Вийшло, як завжди, погано, хоча все ж, мабуть, ще більш погано. Тут прямо постаралися. Отже, першим таким собі нюансом є те, що якщо пропускати моменти з фільмів, то гру можна пройти за 30 хвилин. Якщо дивитися уривки з бою з тінню, удвічі більше. Це, мабуть, задумка така, що 50 на 50. Якщо гра виявиться лайном, то хоч фільм подивитися трішки дадуть. Протягом цього часу потрібно по черзі тиснути на дві кнопки з ударами, так як в кращих традиціях помсти боксера. До речі, я так і не дізнався, хто розробив цю гру, бо банально не знаходить Вікіпедію, тож знавці відпишіть в коментарях. Графіка досить типова для усіх ігор від росіянців того часу, які я вже згадував. Зате жодне проходження не обходилося без багів, зникали індикатори здоров'я, головний герой постійно провалювався в ринг, а після рестарту рівня супротивники могли отримувати навичку альтруїста і відмовлялися битися з вами. Тож назвати геймплей мерзотним мало, він був банально неможливим, і слава Богу. У 2004 році одноіменний фільм виявився успішним, однак у 2005 році було випущено адаптацію, гоночну гру за всесвітом, яка, як ви зрозуміли, не виявилася успішною, інакше б її тут не було. Творіння Psychocraft Studio, яка відповідна назва, нічим не відрізняється від інших ігор того часу і цієї добірки. Фізики авто не було, розгін з нуля до максимуму займав секунду часу, а зіткнення з суперником змушувало злітати обидві тачки в небо, як і все, що знаходиться на дорозі. А ще автори навіщось зробили гру командною 3 на 3, і інтелектом союзників ніхто не переймався, тож у вас було 5 ворогів, які заважали на шляху і вам, і один одному. Про графіку теж згадувати не хочеться. Нічну варту Racing рятував тільки звук, але це явно не те, що хочеться отримати від відеогри. От ті фільми кляті не дають зробити нормальну гру. Найпершим фільмом, який став основою для гри, став бойовик Олексія Балабанова. Ліцензію придбала компанія Rusobit M, і наприкінці 2000 року в Москві відбулася офіційна презентація за участю головних акторів і зірок естради. Там дійсно масштабно було. Розробники обіцяли пропрацьований тривимірний світ, понад 500 годин геймплею, можливо, це опечатка, бо як так, і вставки з оригінального фільму, куди ж без них. І вони дійсно там були, хоча сюжет гри по суті продовжував події другого фільму, і моменти з Брата 2 не відповідали сюжету. Ще голоси акторів можна було зрідка почути в діалогах, і ні, їх не озвучували, автори просто нарізали їх з фільму, бо, як відомо, народ і так схаває. Тож на цьому робота зі звуком закінчувалася, бо фонової музики просто не було.
А з графікою, судячи з цих кадрів, робота навіть не починалася. Крім обов'язкових для російської гри того часу багів і вильотів, «Назад в Америку» радувала відсутністю оптимізації. Рушій власного виробництва працював тільки на старих системах і то з великими труднощами. Геймплей, як не дивно, теж похвалити не можна. Грі більше підходить жанр стелс, ніж шутер, бо, помітивши Багрова, головного героя, вороги моментально закінчували проходження з одного пострілу. Але якщо гравець знав секрети, вибирав потрібні кути або просто прокрадався повз, боти відразу втрачали весь інтелект, від чого залишалося тільки впоратися з жахливою фізикою руху. Постріляти, як ви розумієте, теж не можна було, бо реалізація пекло, та й кілтайм тих самих ботів не забуваємо. Взагалі оригінальна гра розроблена австрійцями, і тому я не знаю, як світ побачило це, бо в дитинстві я грав саме в оригінал, і мені подобалося. Тож про цю мені розповіли в коментарях, і, пошукавши інфу, я так і не зрозумів, що це, чи мод, чи офіційна версія від русні, проте дуже схоже на звичайну пародію. Коротше, незважаючи на стару назву, цього разу гра пропонує вивести з себе агента американських спецслужб Арнольда Рубенштейна, і робити нам це пропонують ні за кого іншого, як за російського розвідника, який працює в США під прикриттям. Потому що НАТО, щоб не розширювалося.
Окей.
Ну а взагалі мета диверсії — нейтралізувати ворожого шпигуна, який типу становить небезпеку для країни, і весь цей маразм, про який вони люблять говорити, навіть сюди впихнули. Завдання, звичайно, що має бути виконано так, щоб ніхто на Ерефію і подумати не міг. Гадаю, цього достатньо, щоб все ж пограти в оригінальні частини. Комп'ютерна гра в жанрі екшен RPG від третьої особи, яку створила компанія Paradigma і випустила компанія Новий Диск. У грі розповідається про пригоди колишнього радянського капітана, знову бляха, а тепер солдата Сергія Петрова. Знову розповідати про невдалу реалізацію я не стану, мене більше дивує логіка сюжету. Під час радянсько-фінської війни капітан Сергій Петров віддав наказ про відступ, щоб зменшити втрати. Ніби логічно, але командування розцінило ці дії як прояв боягузтва. Бо, як ми знаємо, потері для руснявих то гордість, а не проблема. І капітан успішно потрапив під трибунал, який відправив його до в'язниці. З початком Другої світової війни його відправили у штрафні батальйони, але на розташування батальйону напали німці, багатьох убили, а тих, хто вижив, взяли в полон і кудись повели. Петрову залишається тільки одне – йти визволяти своїх і мстити німцям. А у в'язниці він просидів, бо що? Коротше, справжній руснявий патріот. Свої ж посадили, а йому хоч би що, німців повбивати.
Коли я вважав бій з тінню вершиною дна, то я просто не знав про кадетство. Це найгірша російська гра за всю історію. Тут ніби видно, що у авторів не було ні ідеї, ні бажання що-небудь робити. Перед ними стояло завдання випустити будь-яку гру за серіалом, і без різниці, про що вона буде. Всі ж пам'ятають серіал, так? Сініцин. Тож у підсумку вийшла невиразна помість Сімсі квестів, у яку грати немає жодного бажання. Графіка, як і керування, в грі огидні. Про оптимізацію взагалі краще не згадувати, адже все лагає і висне. Загалом гру можна довго описувати, та достатньо лише сказати, що в ній жахливо абсолютно все і немає хоча б якоїсь позитивної сторони. На гравця чекають нудні години геймплею в поганій графіці, який намагається якось передавати сюжет, показаний в серіалах, але взагалі не справляється зі своїм завданням. Я закінчу цією комп'ютерною грою в жанрі стелс-екшену, яка ще й доповнення отримала. Тому що насправді гру теж вважають шедевром і вбивцею Хітмена. В руснявих рецензіях хвалять стелс, графіку та механіки, погані в грі звук, спецефекти та анімації. Але come on, ця гра вийшла наряду зі Сталкером. Я розумію, що бюджет і все таке, але можливо з вас хтось в це грав, не дай Бог. Тож поясніть мені, що тут не так, бо за виглядом то дупа. Надіюсь, тепер <laughs> хтось з вас роз'ясне, бо нічого путнього про неї я не знайшов. На цьому в мене все. Звичайно, є ще лайно, в якому можна борситися без перестану, безліч ігор, про які ви писали, але через брак інформації я не зміг поки що скласти їх докупи. Need for Russia, адаптація Чорної блискавки, Штірліц, Операція Смерч, Гульмен, Нескінченне літо. Такого у сусіда вище пліч. Я все читаю, тож коментуйте і зараз. Також не забувайте про підписку, вподобайку і фінансову підтримку, що зараз дуже важлива. Я думаю, ви розумієте чому. Безмежно дякую тим, хто вже доєднався, бережіть себе і па-па.